Особиста образа на вас там. А я що хочу сказати? Я по життю людина вже старша, реаліст. По-перше, хочу вам подякувати як засновнику Волинська родина фонду, бо я звертався письмово, трошки почекав, мені сказали, ви мені допомогли. Допомогли матеріально. Я вам щиро за це дякую. Ви чоловік діла. Друге, по політиці. Дивимося телевізор. Янукович крав машинами, тим, тим, тим. Оця влада. Де ви були, хлопці? На Атасі стояли. Що ви не, не бачили? Вони зараз кричать, він не крад. А ви де? А що зараз не крадуть? Крадуть. Значить, друге, третє чи там яке. Значить, кричать, тільки опозиція. У нас власного газу видобуток двадцять один мільярд. Для населення нам свого газу отак хватить. Нам не треба ціни піднімати. Навіщо ви піднімаєте ціни знову? Вода коштувала три гривні, вісім тридцять.
Зачекайте травня. Травня, червня.
Квартира, ну всі, всі ці послуги, і газ, ну то газ ще й буде. Невідомо скільки. Значить, таке питання. От мені сімдесят шість вже, жінці, жінці сімдесят лишнім теж, вже здоров'ячко не те, вже по лікарнях треба бігати, по лікарнях бігати, ту групу, першу групу.
Бігати, то добре є бігати.
Ну і дайте ліки якісь, скидочку дайте. Яценюк виступав, на ліки будуть скидки, не будуть такі ліки дорогі. Звернувся я в одну лікарню, ветеранську в Луцьк поїхав.
Нащо лиже п'ятий?
Перша група.
Нащо лиже п'ятий?
Перша група. Дайте якусь скидку на п'ятдесят процентів, по закону є. Ніхто ні з ким договор не заключав. Нічого нема. Ви правильно говорите. Все правильно, що ви говорите, там на вас не слухають. А хто нас послухає? Як далі жити? Як то? Скільки над тими пенсіонерами? Я віддав сорок чотири роки на благо України. Вірю в Україну. Признаю Україну. Вибачте на слові, злодіїв не хочуть її влади. Хай собі як ви робіть висновок, бо далі не можна жити. Що не тиждень, що не тиждень, на все. Вчора в Луцьку був, муку розбирають, борошно розбирають, цукор був вісім, десять, п'ятдесят. Що не день, ціна, ціна, ціна підвищується.
А пенсія та сама.
Пенсію зайшов в пенсійний фонд, у жінці тисячу сто.
Мене чотири гривні забрали на
А їй не положено. Я говорю, індексацію зробіть. А жінка, їй не положено. Добрий день, приїхав.
Як далі жити? Як далі жити, ви скажіть, які соціальні програми приймає влада для населення? Для населення? Ніяк. Ще буде вище, вище, а для... Як? Ну яка може в мене ще одне останнє. В Луцьку вчора, бо я бігаю по цих аптеках, знаєте, там дешевше трохи, ветеранські, було десять відсотків, стало п'ять. Іде жінка по мобільному говорить. По мобільному. Ви знаєш, що каже, там, з ким говорить? Він був на реабілітації два, два тижні, десь поранений чи що. І каже, знов його забирають на війну. Він каже, не піду, не піду, в дурку піду. Я оглянувся так. В дурку піду, но, каже, туди не піду. Я не розумію, як далі жити. Як нам, пенсіонерам, виживати.
Щодо індексації за пенсії. Я вже казав, ви, напевно, прослухали, я є підготовлений мною закон.
Я чув все прекрасно.
Да. Я, повірте мені, я чому сьогодні обурююсь? Тому що якщо курс помінявся з восьми до двадцяти п'яти, то індексація повинна бути як мінімум три-чотири рази. Ну добре, не виходить три-чотири рази. Зробіть в два рази.
Два рази.
Зробіть в два рази і скажіть, що буде п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять і за слідуючий рік. Но якщо курс змінився в двадцять, в двадцять п'ять, то люди стали бідніші в чотири рази. Я це розумію. І тому вважаю, що мовчати про це неможливо. Я, повірте мені, я це розумію, тому й кажу.
Я вам вірю.
Бо, виходить така історія. Все прикривається війною.
Це
Але тут сидять люди, і тоді в мене запитання, хто не збирав гроші на бронежилети? Підніміть руки. Всі збирали. Хто не передавав огірки на фронт? Всі передавали. Хто не купляв берці, окуляри? Всі. То чия це війна? Народна війна.
народна війна.
Якщо війна народна, то тут чому тоді не вистачає коштів? Не розумію. Задаю прості запитання, дайте просту відповідь. Раніше був Курченко. Був Курченко, знаєте, такий младий олігарх.
Да, да.
Не платив акциз. Не платив акциз, крав гроші, не було за що будувати дороги. Бо акциз нафтопродуктів – це те, що йде тільки на дороги. Вони нікуди не можуть бути. Платиш акциз на митницю, з митниці на Укравтодор. Все. Дуже прямий, простий рахунок. Вже ж в цьому році немає Курченка.
Нема.
Ну хорошо, давайте зробимо одну дорогу. Ну в цьому році і дороги немає. Тоді в мене виникає запитання. Може не в Курченку проблема? Ну розумієте? Тобто, і я, знаєте, я розумію, про що ви говорите мені, бо ви для, я для вас народний депутат Єремєєв. Мені декілька місяців тому на одній зустрічі в Київській області одна мама каже, ми стояли, розмовляли, вона каже, Ігор Миронович, я тебе прошу, зроби. Я кажу, ви знаєте, я не можу цього зробити. А вона мені каже, Ігор, а якщо ти не можеш цього зробити, то хто може? Я ще тоді перше скликання, ну це попереднє скликання, яка я бачила, сидить Порошенко, сидить Турчинов, сидить Яценюк, і напроти ти сидиш.
Ну, то ти можеш. Як ви не розумієте, не можу. Бо розказуєш одне, а на виході отримуєш друге. Бо вважаю, що ви праві, у нас є двадцять один мільярд власного газодобутку. У нас сьогодні є два з половиною мільйона тонн власної нафти. І все дуже просто зробити, треба мати тільки силу волі і характер зробити це рішення. А якщо займатися демагогією, то тоді буде те, що буде. Можна пояснити людям, що, напевно, треба зробити якісь інші тарифи. Але тоді повинні бути за ці тарифи зароблені гроші, більше пробурено скважин і більше добуто газу. Но якщо тарифи збільшили, а більше скважин не вийшло, то тоді не зрозуміло, на що пішли кошти. І я би грубо це охарактеризував таким чином. Знаєте, я дуже багато сьогодні бачу депутатів, які бігають по Верховній Раді і в Кабміні сьогодні б'ють себе в груди, розказують, які вони великі реформатори. Тільки я коли дивлюсь на людину, яка дерева не посадила, хату не збудувала, собачої будки не зробила, то я думаю, а що ти маєш мені розказати? От як ти маєш мені, як я, я тобі маю пояснити, що означає створити робоче місце? І що заплатити людині заробітну плату? Чесно, не в конверті, заплатити соціальне страхування, ну, тобто всі соціальні виплати і дати можливість людині гарантію в майбутньому, що вона отримає пенсію. А сьогодні виходить, що є такі випадки, коли цього просто ніхто не чує, тому що, ну, на превеликий жаль, є люди, які говорять, що треба заборонити бігати з прапорами, коли це нікому не потрібно. Будь ласка, ще запитання. Будь ласка. А ні, ні, зараз от головний лікар, от потім вже.
Шановний Ігор Миронович,
А потім мер, так.
ви були неодноразово в нашій установі, знаєте наші проблеми. Хочу подякувати вам, що ви допомагали. Це дійсно була конкретна справа. Ось ви, ви знаєте, що ми зараз створюємо приймально-діагностично-реанімаційний центр з вашою допомогою.
Да, є таке.
Половину робіт зроблено. Приміщення не експлуатується. Я вас дуже прошу, ви знаєте, скільки коштів треба. У нас є проєктно-кошторисна документація. Зробимо ми в кінці того року, напевно, вже трохи буде більше. Таке прохання допомогти нам.
Дивіться, ми, я пам'ятаю реанімацію в Ківерцях, і повірте, що тільки за те, що сьогодні відбувається, мені складно це зробити. Я, я, я це розумію. Але я думаю, що ми її доробимо. Ми її доробимо. Я не знаю, чи ви в курсі, ми були вже в Маневичах, в Любешові, ми привезли три швидких реанімації автомобіля, передали. Вони не нові, але вони з Німеччини, це мерседеси, всі хороші машини. На Цумань передали, ні, на, на, на Цумань одну швидку допомогу передали. Я планую, що ми в цьому році ваше реанімаційне відділення добудуємо. Все зв'язано тільки з одною простою причиною. Ми сьогодні, нас зупиняє тільки одне. Я не знаю, скільки мені коштів треба буде завтра потратити на війну. От я не знаю, от сьогодні три дня воюють, Що це, до чого це приведе? Будуть поранені, не будуть поранених і так далі, і так далі. Я не розумію цього. А це мене зупиняє в якихось проєктах, бо я потрачу кошти, а потім, не дай Бог, треба буде термінову операцію, а я не зможу її зробити. А по великому рахунку я точно розумію, що як ми її не зробимо, то ніхто її за нас не зробить. І тому змушені десь, ну, тормозити. Але я вважаю, що ну, це як наш зобов'язок, напевно. По-іншому, і по-іншому я пояснити для себе не можу, бо я не можу зрозуміти, знаєте, як я сьогодні один дідусь виступав і каже, от я би їх послав на фронт першими, щоб вони йшли в першій лінії. Десь півроку тому я купив собі форму, купив автомат, поїхав на фронт, п'ятдесят першу бригаду, кажу, хлопці, дайте мені можливість місяць побути з вами, поки були канікули. Пам'ятаєте, я був автором закону про те, що народні депутати під час канікул повинні служити в зоні АТО. Мені було б легше жити. Бо я міг би тоді сказати, я був там, я служив. Хоча я по великому рахунку раз двадцять п'ять двадцять сім був, я там вже двадцять сім днів по великому рахунку пробув зранку до вечора. Но це ролі не грає. Сам факт бути там на фронті мені на голову легше. Але народний депутат військово не зобов'язаний, і тоді мені ще командир бригади сказав, Ігор, слухай, не займайся цим, бо сепаратисти взнають, що народний депутат на блокпості, розбомблять за два дня блокпост, замість того, що тобі, ти вже прожив життя, а хлопців положать чоловік двадцять тільки через те, що ти там будеш. І тому в мене цей ентузіазм пропав. Але якщо чесно кажучи, то мені було б легше піти служити, ніж сьогодні сказати, що я не можу комусь допомогти конкретному, кон-, конкретній людині. Тому що ти там розумієш, ти сам відповідаєш за себе. А тут ти мусиш відповісти, і як не крути, вісімсот хлопців, які сьогодні служать в зоні АТО з нашого округу, тільки з нашого округу. І немає такої сім'ї, до якої б ми не дійшли за цей період часу. Тому я прошу вибачення, що я не можу доробити, але я думаю, що ми в цьому році реанімацію в Ківерцях доробимо, і ви будете мати повноцінне реанімаційне відділення. Добре? Будь ласка, ще. Ні, от є жіночка, бо ви вже два мужчини казали, а там є ще. Ні, ні, от ззаді є.
У мене три питання до вас.
А, почекайте, стоп, я вибачаюсь, мер, а потім жіночка, а потім вже ви, добре?
Ігор Миронович, болюче питання для міста Ківерці, не тільки для міста Ківерці. Питання військових... Що, що?
Військового містечка.
Питання військового містечка. Ми десять років боролися, щоб нам передати його з державної власності в комунальну. Ми вже не хочемо боротися, не треба нам передавати. Але є закон про використання земель оборони, де чітко написано, що землі оборони можуть надаватися під, під житло військовослужбовцям. Чи не можна з мертвої точки зрушити це питання, якщо вже не місцевим жителям, то хоча б тим хлопцям, які прийшли чи які воюють? Це перше питання. Ну це дуже болюче для нас питання, і воно вкрай болюче.
А де Лена?
Друге.
Лен, запиши ще До цього повернутися. У мене вже було подання на міністра оборони, і він
Стаття четверта закон, закону.
Двічі подання,
мені
Да.
двічі подання.
пообіцяв передати. Але ви знаєте, за цією біготньою воно переходить на другий план. А ну ще раз відновити цю позицію по воєнному містечку під забудову.
Ми вже двічі, ми двічі подання давали, але міністри міняються швидше, ніж встигають давати відповідь нам.
Ну так, да, вже за цей час три міністра оборони, і тому воно...
Ні.
Але ще раз відновити, я, я, я позаймаюся. Я, повірте, я розумію забудовою.
Ігор Миронович, ми вже, ми вже не піднімаємо питання передачі землі. Ми піднімаємо питання, щоб вже ту землю, яка є під Міністерством оборони, виділили хлопцям під забудову, які зараз служать, які прийшли. Там можна так зробити. Є закон про використання земель оборони, господарська частина. Треба підняти цей закон.
Звернення на депутата, Володя, звернення на
Є. Друге питання. Значить, свій час держава декларувала, і ви знаєте це, що з кожної літри пального гривня йде в місцевий бюджет на утримання доріг.
Зараз прийнято рішення. Зараз п'ять відсотків ми починаємо платити акцизу в місцевий бюджет.
Ну це акцизу. А де ділася та гривня? От я не можу добитися. Відмінили цей закон, ця постанова немає.
Нема зараз такого.
Все, приймається і третє.
Немає такого. п'ять відсотків зараз прийнято рішення. Оце, що зараз росте ціна на нафтопродукти, це п'ять відсотків. Це вийшло доволі багато. п'ять відсотків йде в місцевий бюджет, оте, що мають, оте, що зробили децентралізацію. Геніальна децентралізація.
Я.
Ну розумієте, так? Тобто передали на баланс школи, дитячі садки, ФАПи, все клуби попередавали на баланс, а потім сказали, а наповняти це будете за рахунок нафтопродуктів, які купляєте на заправках, п'ять відсотків до місцевого бюджету перераховуються. Це передали, з людей взяли, сюди передали. Ну, ну нема слів, от, от нема слів.
Ну якщо нема заправки, то й нема грошей, Ігор Миронович.
Ну так, да, получається, в районному центрі є заправка, є п'ять відсотків, в районному центрі нема заправки, нема п'ять відсотків.
Так виходить, да.
Ну тобто, розумієте, а п'ять відсотків це доволі багато. Сьогодні автозаправочна станція не заробляє п'ять відсотків. Ввести такий акциз місцевий, це означає, що тому, хто має заправку, вигідно домовлятися з місцевою владою, показувати, що він продає менше і ділитися п'ятьма відсотками. Оце я називаю боротьба з корупцією. Не створюй умов, при яких виникне корупція. І не треба буде з нею боротися, з цією корупцією. А це причиняє для того, щоб боротись. Все, завтра буде міліціонер, О Б Х С Сник, там не знаю, хто вони є, і всі будуть стояти біля тої заправки. Ну, розумієте. І будуть рахувати літри, є чи немає, буде про це йти розмова. Ну, це окреме питання, бо його тільки ввели, ще будемо сидіти думати. Це повинна бути така норма, ну як би грубо, не можна п'ять відсотків, повинно бути п'ять євро, або, ну, тобто повинна бути така норма, яку ти не можеш обійти, бо все інше називається, ну, п'ять відсотків корупційна схема. Ну, розумієте, бо відсотки суб'єктивно приймаються рішення більше, менше, яка ціна була на той день. Ціна міняється кожен день, сьогодні так порахували, завтра так. Вони можуть показати, що продали одним днем, а не показати, що продавали двадцять п'ять днів. Ну, тобто мільйон конструкцій. Оце я називаю невдале створ... або замість призива боротьби створюють умови для нової корупції.
Ще одне питання. Значить, в свій час і завдяки вам, дякуючи, ми почали будівництво першого садочка. Ну, це був тринадцятий рік, ясно, який був чотирнадцятий рік. Чи в п'ятнадцятому році, попри все, чи будуть якісь капітальні видатки з державного бюджету на місцевий бюджет для таких соціальних речей? Дякую.
До мене сьогодні підходив голова адміністрації. Я не бачу, він, чи він тут є. Був, да, але він пішов, ми маємо з ним ще раз порозмовляти на цю тему. Він мені сказав, перше, що він мені сказав, це дитячий садочок. Сказав, половину зроблено робіт, треба доробити. Я сказав, давайте я завтра буду в Києві, цей, у нас цей тиждень не сесійний, я постараюсь позайматися, якщо буде можливість. Ну, в мене є, я інженер-будівельник, в мене є така завжди присказка, або прислів'я таке, неправильно присказка, прислів'я. Ніщо так не вбиває наші гроші, як розпочати будівництво і не закінчене. Розумієте? Бо розпочав будівництво, не закінчив, все, коштів немає і результату немає. Тому я постараюсь на дитячий садок щось придумати. Постараюся, але ще раз кажу, ви повинні розуміти, я сьогодні, я вже це казав один раз, ви мене таким ніколи не бачили, але такий я тільки по одній причині. Бо таке враження, що я головою в стіну б'юсь. Я трачу час, я щось роблю, а я результати не бачу. А як людина діє, мені треба результат. Я якщо не бачу результати, я не можу собі місця знайти. І тоді виходить, що ти щось робиш, а все переводиться в якісь патетику, в якісь розмови, в якесь ходіння по кругу, і немає жодного виходу з цього кругу. І не можеш нічого доказати. Тому за дитячий садок почув. Будь ласка, ще.